Марнотратство снідає з надмірністю, обідає з нестачею, вечеряє з убогістю і лягає спати з ганьбою, писав Бенджамін Франклін. Один із способів раціонально використовувати гроші – купувати найкращі товари та послуги. А як якість зробити своїм постійним супутником у нашій програмі? Вітаю вас!
Сьогодні у нашій програмі альтернатива свіжим овочам, при якій температурі заморожені плоди зберігають користь і чому їх не варто тримати в теплі перед приготуванням.
Если быстро приготовить из замороженного продукта продукт пищевой, он почти не уступает по свойствам свежему.
Суто іспанський делікатес. Чим годують свиней, аби з них вийшов ідеальний хамон, і що розрізняє види цього делікатесу?
Хамон отличается тем, что сало идет по краям только. В иберике оно все вместе.
Східні ласощі з українським нюансом. Чим збагатити смак рахат лукума власного виробництва і що може зруйнувати його ніжну консистенцію.
Ни в коем случае его не надо ставить в холодильник, пусть он остывает при комнатной температуре.
Домашня вишуканість. Який одяг радять носити відомі кутюр'є вдома та чому цьому варто приділяти належну увагу.
Муж приходит домой и видит красивую жену, то не только наслаждение, красота, но она ему еще дает энергию денег.
Оазис для чоловіків. Чим відрізняється барбершоп від звичайної перукарні і які унікальні послуги там пропонують.
Изначально отпариваем его очень качественно, разогреваем, размягчаем волос, наносим масла, средства.
4 кілограми на рік споживає кожен українець заморожених овочів. А от європеєць з'їдає щонайменше 20 кілограмів, американець – аж 30. Це і не дивно, кажуть дієтологи, адже поживні властивості заморожених плодів майже такі, як і у свіжих. До того ж вони навіть корисніші для організму, ніж тепличні овочі, вирощені не в сезон. Як у магазинах вибрати ті, що відповідають заявленим якостям, у сюжеті.
Ні для кого не таємниця, що овочі – це безцінне джерело вітамінів і їсти їх потрібно якомога частіше. Та якщо в кінці весни свіженьку користь можна купити без проблем, то на початку березня слід пошукати альтернативні варіанти. Один із таких – овочі у замороженому вигляді. Киянка Юлія давно відкрила для себе переваги таких продуктів.
Коли закінчуються свіжі овочі, я завжди купую заморожені. Вони мені дуже подобаються, адже їх не потрібно ні мити, ні чистити, ні нарізати. Лише закинув киплячу воду, і вони готові.
В магазинах представлені різні варіанти заморожених овочів. Тут вам і квасоля, і брокколі, і молоденька морквочка, і навіть картопля. Але особливим попитом користуються різноманітні овочеві комбінації, кажуть фахівці.
Можна відразу заморожувати різноманітні суміші овочів або фруктів і використовувати їх в якості або інгредієнтів до супів, або якихось там, наприклад, фруктових коктейлів, салатів і таке інше.
Для того, аби овочі не втрачали своїх властивостей, їх піддають моментальному заморожуванню, яке ще називають шоковим.
Обов'язковими операціями під час заморожування це відбір за якістю, далі миття, очищення і подрібнення. Після подрібнення йде на заморожування. Найкращу якість продукції можна отримати, найкращу якість, якщо заморожують в швидкоморозильних апаратах при так званій шоковій заморозці. Температура мінус 35, мінус 40 градусів за Цельсієм. Після заморожування продукцію фасують.
У магазинах і супермаркетах заморожені овочі зберігаються в холодильних камерах за температури мінус 18 градусів і нижче, кажуть фахівці. При покупці зверніть увагу на дату виробництва та термін придатності. Вони мають бути зазначені на етикетці.
Якщо дотримуються режими заморожування, якщо була підготовлена якісна сировина до заморожування, то така продукція, як правило, може зберігатися тривалий час від 10 до 12 місяців і навіть довше.
Далі зверніть увагу на склад.
Порядок розташування найменувань в цих складових овочевої суміші повинен йти від більшої кількості до меншої, щоб споживач мав уяву, які домінують овочі в даній овочевій суміші.
У холодильних камерах можна знайти як розфасовані, так і вагові овочі. Експерти радять надавати перевагу тому варіанту, який ви можете краще роздивитись.
Обов'язково слід звертати увагу на форму, щоб вона не була деформована, цих овочів, або якщо вони нарізані, то вони мають мати однорідну теж форму нарізки. Далі вони повинні мати привабливий зовнішній вигляд, колір, природній.
Лікарі кажуть, окрім того, що заморожені овочі смачні і зручні у приготуванні, вони ще й дуже корисні. Але існує одне правило, яким не слід нехтувати. Овочі або овочеві суміші принесуть користь вашому організму, якщо дотримуватися правильної технології приготування.
Каждый час размороженного продукта, вот мы его разморозили, да, он равен нескольким дням пребывания его в теплой среде. То есть настолько быстро происходит распад тканей внутри вот замороженного продукта при размораживании, что приготовление должно происходить стремительно.
Тож готувати корисні смаколики слід дуже швидко. Ідеальний варіант з морозильної камери і одразу на пательню або ж в гарячу воду.
Кипячение, оно нейтрализует или сворачивает те белки, которые называются ферментами. И распад прекращается. То есть если быстро приготовить из замороженного продукта продукт пищевой, он почти не уступает по свойствам свежему.
Наостанок про ціни. Різноманітні фасовані супові суміші коштують до 50 гривень за кілограм. Вагові овочі майже вдвічі дешевші.
З чим асоціюється у людей Іспанія? Хто відразу називає кориду, хто фламенко, а хто хамон. Цей гастрономічний шедевр є гордістю іспанців і найбільш вживаним м'ясним продуктом у цій країні. Солити та сушити свинячі окороки за особливою технологією тут почали ще 2000 років тому. А за деякий час продукт отримав всесвітнє визнання під назвою хамон. Яких видів він буває і скільки може коштувати, наш лікнеп.
Пристрасна країна Іспанія славиться коридою, фламенко і не менш експресивною їжею – хамоном. Цей м'ясний делікатес виглядає дуже ефектно і так само смакує. Як і будь-яка традиційна страва, хамон має довгу оповиту легендами історію, яка налічує понад 2000 років.
Легенда гласит о том, что однажды испанцы поймали в речке свинку, которая купалась там. Речка, исток был из соленого источника, свинка пропиталась солью, они решили попробовать и очень удивились, что какое вот вкусное мясо получилось.
Але гастрономи цю версію спростовують. Кажуть, для того, щоб делікатес вдався, має бути відповідна температура та вологість. І найголовніше – час. Загалом хамон – це задня нога зі свинячої туші, яку спочатку засолили, потім висушили і зав'ялили.
Существует два основных вида хамона. Это иберика и серрано. Иберика – это вид черной свиньи. А иберика между собой также делится на иберика бейота и иберика ресеба.
Хамон іберіко матиме чорне копитце. Саме цей вид делікатесу подавали римським імператорам. Чорних поросят іспанці спеціально відгодовують лише жолудями, аби майбутній хамон мав особливий і незабутній смак.
Иберика отличается от всех остальных видов мяса, потому что у него идет складки мышц совместно с мясом. То есть это такой цельный продукт, где все вместе это видно. А другие же виды мяса, другой же хамон отличается тем, что сало идет по краям только. В иберике оно все вместе.
Витримують цей делікатес в спеціальних льохах протягом 3 або 2 років. А от другий вид хамону серана готується лише 9 місяців. Серана – це вид білих поросят, тож і копитце у такого хамону буде білим. Такий делікатес вважається менш елітним, але доступнішим. Саме з цим видом хамону і познайомилась наша гостя Маріам. Маріам – талановита київська художниця, чиї картини давно побачили світ, обожнює додавати фарби не лише у живопис, а й у власні гастрономічні відкриття.
Моя подруга приїхала з Іспанії. Ну, насправді приїхала з Іспанії. І коли, ну, влаштувала вечірку з приводу цього.
Подруга Маріам приїхала не з пустими руками, а з героєм нашого сюжету хамоном.
Всі були в захваті. Я коли перший раз його спробувала, ну він занадто специфічний, щоб мені точно сказати, подобається він мені чи ні. Але я запам'ятала цей момент.
Отримати таке враження від першого знайомства з іспанським в'яленим м'ясом дуже просто, впевнений наш наступний експерт. Особливо, якщо його невірно подавати. Сергій Картадор, зрозумілими словами, професійний нарізувач хамону. Тож про те, як краще смакувати делікатес, знає не з чуток.
Продольно или вот так вот по длине ноги, для того, чтобы правильно кушать хамон, вот, а тонко режется для того, чтобы более ощущать его вкус, наслаждаться. И для того, чтобы не мешали волокна пережевывать мясо.
Чим тоншими будуть шматочки, тим краще ви відчуєте смак, каже Сергій. Окрім того, як, важливо ще й з чим подавати хамон.
Хамон, в принципе, подают и с дыней, и с вином, но в данном случае мы подаем классический испанский рецепт, это домашний хлеб и соус, приготовленный из свежих томатов, оливкового масла и также чеснок.
Хамон добре смакує з овочами, зеленню, оливками, маслинами і сирами. Тож для того, щоб відчути присмак Іспанії, не обов'язково навіть виходити з дому. З такими делікатесами приватна Каталонія вам забезпечена.
Це сталося 3 століття тому. Турецький султан Алі Хаджи Бакір, який полюбляв льодяники, одного разу зламав об них зуб. У пориві люті він наказав кондитеру вигадати м'які солодощі. Той змішав воду, цукор, сироп із пелюсток троянд, товчений мигдаль, зварив цю суміш, остудив, розкатав у пласти і розрізав на смужки. Так виник рахат лукум, що перекладається як легкі шматочки. Ми пропонуємо власний рецепт цих смаколиків.
Історія східних ласощів рахат лукум налічує понад 500 років. Це дивовижне поєднання ніжної желейної структури і твердих горіхів. Наша господиня Анастасія – справжня ласунка, яка завжди прагне розширити горизонти своїх смакових фантазій.
Ми завітали на українську кухню Анастасії у пошуках найсмачнішого рецепту турецьких солодощів.
Я очень люблю разные сладости, и как альтернатива шоколадным конфетам я предлагаю сегодня приготовить вам восточную сладость рахат лукум, которая готовится очень просто.
Для приготування основи майбутнього рахат лукума вам знадобиться вода 300 мл, цукор 200 мл, крохмаль кукурудзяний 200 мл, желатин швидкорозчинний 50 г, ванільний цукор 8 г, кориця 1 чайна ложка, лимонна кислота пів чайної ложки.
Также нам понадобятся орехи или сухофрукты, чтобы разнообразить наш рахат лукум. И также в конце можно будет использовать сахарную пудру либо же кокосовую стружку, чтобы приукрасить наше блюдо.
Анастасія каже, замість кукурудзяного крохмалю можна додавати картопляний, але тоді його знадобиться удвічі більше.
Так как кукурузный крахмал, в нем больше клейких свойств, нежели в картофельном.
Усі інгредієнти потрібно змішати в каструлі. Бажано, щоб дно посуди не було товстим, аби желейна маса не так прилипала.
После того, как мы смешали все компоненты для нашего будущего рахат лукума, ставим это все на маленький огонь и помешиваем.
Перемішувати масу слід дуже ретельно, аби не залишилось грудочок. Після того, як майбутня смакота почала згущуватись, до неї слід додати сухофрукти чи горіхи. В нашому випадку останній варіант.
Смотрите, теперь, когда наш будущий рахат лукум достиг нашей карамельной такой консистенции, мы должны его пересыпать вот в такой вот судочек, который заранее мы застилаем пищевой пленкой.
Після того, як ми утрамбували желейну масу в формочку, слід дати рахат лукуму час на застигання.
Ни в коем случае его не надо ставить в холодильник, пусть он остывает при комнатной температуре.
Настя каже, ця дрібниця може зруйнувати консистенцію екзотичної смакоти. Маса має настоятися кілька годин. Після цього її слід обережно витягнути з форми і нарізати невеликими кубиками. Недарма назва рахат лукум з турецької перекладається як зручний шматочок.
Теперь каждый кубик рахат лукума мы присыпаем смесью сахарной пудры вместе с крахмалом. Для чего мы добавляем крахмал? Чтобы каждые кубики, они не прилипали друг к дружке.
Також суміш крохмалю і цукрової пудри продовжить термін придатності солодощів. Це дуже зручно, якщо ви не з'їли ласощі за один раз. Хоча Анастасія стверджує, це майже неможливо.
Вот так быстро и легко мы с вами приготовили рахат лукум. Такую сладость вы можете готовить каждый день и радовать своих любимых и близких.
У другій частині програми ви побачите, який домашній одяг жінок здатний надихнути чоловіків більше заробляти та чому сильну стать так притягує до себе барбершоп.
Далі ми розкажемо вам про таке: домашня вишуканість, який одяг радять носити відомі кутюр'є вдома та чому цьому варто приділяти належну увагу.
Муж приходит домой и видит красивую жену, то не только наслаждение, красота, но она ему еще дает энергию денег.
Оазис для чоловіків. Чим відрізняється барбершоп від звичайної перукарні і які унікальні послуги там пропонують.
Изначально отпариваем его очень качественно, разогреваем, размягчаем волос, наносим масла, средства.
$1000 коштують найдешевші піжами, які пропонує своїм клієнтам англійський дизайнер Даніель Хенсон. Про вартість найдорожчих можна лише здогадуватися. Однак ціна не стає на заваді тим, хто хоче виглядіти вишукано навіть вдома. Серед клієнтів фірми Бред Піт, Джон Траволта, Хіларі Клінтон та багато інших відомих людей. Наші журналісти знають, як знайти більш дешевший домашній одяг, однак не менш екстравагантний і зручний.
Мій дім – моя фортеця, мій острівець свободи і місце, де нарешті можна зняти ненависні підбори, послабити застібки і попросити світ трохи зачекати. Проте у невимушеності домашнього затишку не варто забувати – краса відпочинку не завада. Світлана Черевишня – власниця манікюрної студії. Головне правило бізнесвумен – бездоганна на роботі, чарівна вдома. І жодних винятків.
Когда мы выходим на улицу, мы наряжаемся, красиво одеваемся и даем эту энергию другим людям. Но забываем, что, наряжаясь дома, мы эту энергию отдаем своим близким.
Домашній одяг – один із найголовніших персонажів у гардеробі кожної жінки, впевнена Світлана. А ще він неодмінно має бути стильним та привабливим. Переконана, чим краще виглядає жінка вдома, тим краще заробляє її чоловік.
Если обращаться к астрологии, то все мы знаем, что планета Венера – это одна из планет красоты и женских планет. И одеваясь красиво дома, мы повышаем эту планету, а она несет не только красоту, но также финансовое благополучие. То есть если муж приходит домой и видит красивую жену, то не только наслаждение, красота, но она ему еще дает энергию денег.
Домашнє вогнище має пломеніти не лише теплом, а й красою, заявляють психологи. Повертаючись додому після напруженого трудового дня, чоловік жадає побачити там найкращу жінку в світі. Тож до привабливого вбрання варто додати посмішку і гарний настрій, а проблеми краще лишити на робочому місці.
Да мы же как женщины делаем? Мы достаем все то, что нам вот уже не подходит, да, списано со счета. Мы достаем и начинаем одевать и в этом ходить. На работе звезда, красавица, его окружает самая интересная женщина. А дома кто? Запах котлет и прошлогоднего сезона штаны.
Поэтому это важно, конечно, следить за собой.
Піжами родом із дитинства, розтягнуті тренівки та чоловічі футболки – найгірше, у що можна вдягнутися вдома, заявляють дизайнери. Ототожнювати домашній одяг із чимось старим та непотрібним – популярна жіноча помилка.
Безусловно, не следует носить какие-то старые рваные джинсы или старую одежду, которую вы не можете уже одеть, выходя на улицу. Как бы в основном многие ее донашивают дома. Этого не следует делать, потому что как бы внутренний комфорт, ощущение женственности, оно теряется.
Оригінальні брючні костюми, топи, шорти, сукні, взуття та шкарпетки. Дизайнерка Аліна Шахмарян радить купувати у спеціалізованих магазинах. Головне, аби такі речі були максимально зручними, без зайвих аксесуарів та декору, невибагливі у догляді та пранні.
Качество пошива должно быть на высоком уровне. Для того, чтобы ни одна нитка не торчала, ничего не кололо, ничего не мешало, чтобы человек чувствовал себя комфортно. К примеру, вот это платье трикотажное из легкого трикотажа, которое отлично тянется, и он отлично будет, во-первых, подчеркивать фигуру, и, во-вторых, он абсолютно не сковывает движение, очень удобно в нем выполнять все какие-то свои домашние обязанности.
Домашня мода існує і диктує її сучасність. У напруженому ритмі люди все частіше хочуть побути вдома і хоч на мить зійти з шалених перегонів. Прості та невимушені моделі одягу є й у колекціях знаменитих кутюр'є. А в Європі набирають популярність затишні тематичні магазинчики. Звісно, ми не лишили їх поза увагою і нагодилися якраз на нову весняно-літню колекцію. Тож цього сезону у моді смужка, етнічні принти та мереживо.
Чтобы выбрать домашнюю одежду именно для вас, во-первых, нужно определиться, для каких целей вы ее выбираете. Либо это для повседневной носки, пришел с работы, переоделся и занимаешься своими делами, либо это для каких-то специальных романтических вечеров, когда тоже хочется выглядеть красивой.
Поратися по господарству фахівці радять у костюмах вільного крою: топ плюс брюки або ж шорти. Серед тканин найдоречніші бавовна, віскоза, трикотаж. Хочеться затишного тепла взимку – фліс та махер. Обов'язково звертайте увагу на шви, вони мають бути міцними. Краї виробу м'якими, додатково обробленими. Перед покупкою річ необхідно поміряти, навіть якщо впевнені у розмірі. Такий одяг має бути максимально комфортним і практично невідчутним на тілі. Для особливих домашніх вечорів дизайнери радять пікантні костюми та сорочки з мережева, до яких найкраще пасуватимуть стильні капці на підборах.
У ньому немає місця жінкам, хоча там збираються вишукані чоловіки. Це їхній закритий простір, де вони упорядковують свої зачіски, бороди і просто ведуть чоловічі розмови. Барбершоп – так називаються перукарні суто для сильної статі. Ці заклади у нас з'явилися нещодавно, однак уже знайшли своїх прихильників. Підкреслити свій стиль без жіночих очей у столичному барбершопі вирішив і ведучий нашої ранкової програми Денис Зепсен.
З давніх давен на території нашої країни існували цирюльні, виключно чоловічі салони краси, зі своїми традиціями та суворими правилами. Але за часів Радянського Союзу їх витіснили жіночі перукарні, тим самим позбавивши сильну половину людства домівки естетики. Нині у старої традиції відкрилось друге дихання, щоправда, з замашкою на американський стиль. Київські цирюльні тепер звуться барбершопами.
Барбершоп – это концептуальное заведение, где стригут только мужчин. Особая атмосфера, где можно прийти, там, немного расслабиться, там, пообщаться с мастерами на мужские темы.
Яскравих глянцевих обкладинок журналів ви тут не знайдете. Усюди панує класичний стиль та мінімалізм. Окрім суто чоловічої атмосфери, головною ознакою барбершопу є люди, що там працюють. Майстри не лише слідкують за тенденціями у світі моди, а й вміють відтворити будь-яку зачіску, хоча зізнаються, перевагу надають класиці.
Стрижем классику, стрижем новые стрижки, андеркат, забриваем виски, стрижем налысо.
Максим понад 10 років працює перукарем. Зізнається, чоловічі зачіски робити хоч і важче, але й цікавіше.
В женской стрижке недостаток всегда можно спрятать. То есть зафилировать или что-нибудь еще. То есть здесь мы стараемся делать более ровные линии. То есть любой недостаточек, маленькая волосина, она уже будет менять полностью всю картину.
Ексклюзивною послугою в подібних салонах є підстригання бороди та вусів.
Мы стараемся убрать пух с нее, собственно, придать форму. Вот. Ну, в принципе, у нас еще очень много специальных средств для этого, которые мы туда также подберем, каждому индивидуально.
Найепатажніший художник ХХ століття сюрреаліст Сальвадор Далі свої славнозвісні вуса закріплював фініками. Барбери ж користуються іншими засобами.
Это похоже на воск, но только он не склеивает волосы, он его утяжеляет. Есть жирный, нежирный. То есть как бы создать кокон, создать объем или просто аккуратно уложить, зализать. Ну, то есть подойдет бриолина.
Тож в парі зі стрижкою бороди йде спеціальна укладка. Ще одна цікава послуга – гоління небезпечним лезом. Саме нею скористувався Денис Зепсен.
Мені не було страшно. Не знаю, я відчував по рухам перукаря про те, що дуже якісно працює людина і взагалі знаю, що він робить. Але я все-таки думав про те, що, мабуть, якщо я ворухнуся випадково, ну, тоді може бути якась небезпека.
Таке гоління гарантує правильний ріст волосся, кажуть спеціалісти. Також дозволяє надати рослинності потрібної чіткої форми. Окрім того, це своєрідна спа-процедура для обличчя.
Мужчины не делают скрабирование себе, как женщины. И, собственно, во время бритья мы как раз скрабируем лицо. Изначально отпариваем его очень качественно, разогреваем, размягчаем волос, наносим масла, средства.
Якщо ви шукаєте яскравих вражень, а після повного релаксу, пряма дорога до барбершопу. Єдине, що слід зробити, заздалегідь записатись на прийом.
Ну, у нас есть два способа, как можно это сделать. Это либо позвонить на наш номер, то есть непосредственно я записываю в базу, либо уже по интернет-приложению.
Ціни на послуги не такі вже й демократичні. Класична стрижка з укладкою обійдеться вам у 300 гривень, гоління небезпечним лезом у 200 гривень, а от бороду підстрижуть за 100 гривень.
В житті треба намагатися обігнати не інших, а самого себе. Лише так можна бути завжди попереду, казав відомий канадський хокеїст Майк Бебкок. Тому не зупиняйтеся, освоївши ази вибору якісних товарів та послуг. Продовжуйте удосконалювати свої навички, а ми вам у цьому допоможемо. До наступної зустрічі за тиждень.